Якщо ви шукаєте місце, де можна насолодитися спокоєм, відпочити на природі, але з усіма зручностями, рекомендуємо завітати до Берег Holiday Park. Це ідеальне місце для відпочинку на природі, розташоване на березі річок Дніпра та Ворскли. Берег Holiday Park пропонує широкий спектр послуг і забезпечує комфорт та затишок для своїх гостей. Ця база пропонує відмінні умови для відпочинку на будь-який смак.
Це номер будиночку в українському стилі зі двоспальним ліжком, з холодильником, з телевізором та всіма зручностями. Зараз ми знаходимося у будиночку в українському стилі двокімнатному. Тут є всі зручності. В першій кімнаті диван, який розкладається, в іншій два односпальних ліжка. Також ви можете побачити міні-кухонну поверхню з чайником, холодильник, стіл. Ми зараз знаходимося у будиночку в стилі барнхаус двокімнатному. У первій кімнаті знаходиться диван, який розкладається. В іншій кімнаті ми можемо побачити двоспальне ліжко. Також у даному будиночку є міні-кухонна поверхня та всі зручності для проживання та відпочинку. Ми зараз знаходимося в будиночку у стилі барнхаус однокімнатному. Є всі зручності, міні-кухонна поверхня, ванна кімната, а також знаходяться два односпальних ліжка.
У Берег Holiday Park вас чекає широкий вибір розваг та дозвілля, що задовольнять різноманітні інтереси та смаки. Незалежно від того, чи ви шукаєте спокійного відпочинку чи активних пригод, тут ви знайдете щось для себе.
Тут у нас можна взяти на прокат велосипеди, каяки, саби. У нас є два басейни. Відвідування цих басейнів входить у вартість проживання. Ви можете орендувати мангали, альтанки для відпочинку. У нас є дві бані, мінімальне бронювання 2 години. Можна пограти у більярд. Також у нас біля бань є купель холодна.
На території бази функціонує ресторан «Берег», де всі відвідувачі можуть скуштувати страви української та європейської кухонь.
Наш готельно-ресторанний комплекс «Берег Холідей Парк» знаходиться у селі Світлогірське Полтавської області. Також у вас є можливість зайти на наш сайт bereg.tom, у якому ви можете знайти всю актуальну інформацію. Всіх запрошуємо до нас. Кожна людина має свій берег.